Від війни давньої до війни сучасної активісти столичного Майдану показали черкасцям свої бойові трофеї. Виставку з кількома десятками експонатів розгорнули біля Пагорба Слави минулими вихідними. Нині вона вже мандрує областю. Оглянути експозицію встигла наша Марія Гаврилян.
Денису всього чотирнадцять років. Усі події Майдану він старанно відслідковував. Сьогодні тримає у руках справжній щит, який пережив не одну криваву сутичку.
Враження, а скоріш всього, негативні, чим позитивні, тому що оцей щит, його використовували або майданівці, або колишні беркутівці.
Виставку трофеїв влаштували активні учасники революції. Експонати звозили із Києва, із черкаських блокпостів. В експозиції навіть відібрані під час протистоянь речі тітушок, а також те, що слугувало захистом для майданівців.
Експозиція представляє експонати із обидва боків. Це і протестувальники, це і тітушки, і Беркут. Також в експозиції ми можемо бачити карту розташування блокпостів на Черкащині. Можемо бачити прапор свободи, який був пошкоджений під час сутичок у Києві вісімнадцятого лютого.
Історію кожної речі містянам розповідають самі активісти. Усі жахи Революції Гідності вони бачили на власні очі.
Ну, ці речі захищали нас на Майдані від кійок нашого Беркута, підрозділу М В С. Тобто допомагали нам зберегти своє життя, здоров'я. Це ці речі, в кого що було, той тим і захищ... ну, і оборонявся.
Від побаченого в містян мурашки по шкірі, зізнаються, їх переповнює гордість за своїх героїв.
Вразила оце защита. Теж, ну, скажімо, да, скажімо так, вразила наша, скажімо, спритність і сообразительність, ну, нашого народу.
Елементарна труба, да, розрізана напополам. І
Після оглядин у Черкасах виставка помандрує областю. Із графіком активісти поки визначаються. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.